Вітаємо невинний Ісуса, відданий у руки катів, прив'язаний до стовпа і там битий батогами. Криваві струмки течуть, коли спину рубають кати. Там за людську розпусту Бог син платить отцю. В одяг червоний його одягають, терном голову вінчають, жезлом, очеретом, стовбуром трону. Все вже готово, тепер вони вклоняються, плюють на святіше обличчя. Вітаємо, єврейський царю, та глумляючись, вітають. Господи, вислухай наші молитви, і нехай наші благання дійдуть до Тебе. Благословімо Господа, слава Богу, і нехай душі померлих вірних завдяки Божому милосердю спочивають у вічному спокою. Амінь.